Загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя, всі, хто сьогодні вкотре прийшов на цю площу провести в останню дорогу і віддати останню шану ще одному нашому воїну, ковельчанину, стрільцю, помічнику гранатометника 3-го відділення десантно-штурмової роти військової частини А-0284 у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Галицької Олександру Володимировичу Сусю. Нелегким був його життєвий шлях, і зазвичай ми з вами дізнаємося про біографію наших героїв лише після їхньої смерті. І є сторінки, які для нас залишаться закритими, але які найбільше болять рідним. Олександр Сус народився 31 липня 1985 року у Ковелі. Він навчався в нашій загальноосвітній школі номер 11. А його трудовий шлях пов'язаний з нашими місцевими підприємствами «Ковельсільмаш», товариством «Двері Білорусі», шляхобудівельним управлінням номер 63. І коли його колеги по роботі бачили, як у руках Саші горить метал, скажімо, обробляється дерево, то рідні найбільше запам'ятають його ліричну душу і його тягу до музики. Адже він закінчив нашу музичну школу по класу скрипки і завжди десь там далеко, навіть на війні, з ним була музика. І навіть подарунком на весіллі своєї сестри Світлани він обрав мелодію скрипки, написану ним самим. І, очевидно, тепер, коли мама і сестра почують скрипку, це нагадуватиме їм непоправну втрату, яку вони понесли.
А шлях воїна для нього розпочався 30 липня минулого року, коли він був мобілізований. Трохи більше місяця перебував на полігоні, пройшов навчання і був направлений ближче до лінії фронту на Сумський напрямок виконувати відповідальні завдання, які зазвичай доручають саме десантникам. Свій останній дзвінок мамі він зробив ще 20 листопада. Мама відчувала біду і намагалася розпитати його обставини того завдання, на яке він йшов. Але він відповів дуже просто: я чоловік, я просто виконую роботу захисника своєї країни. З того часу вона більше не чула сина. За 10 днів побратими повідомили, що він загинув, але все-таки жевріла десь надія, оскільки для того, аби впізнати тіло, потрібна була ДНК-експертиза і потрібен був час. І увесь цей час, ці 6 тижнів, вони жили надією і навіть побачили в одному з полонених дуже схожого на Сашу хлопця і вірили, що це він. Але зрештою медицина підтвердила смерть воїна. Це сталося на теренах Курської області, поблизу села Мартинівка Суджанського району. Довгим був шлях повернення Саші додому, але сьогодні ми тут, аби подякувати йому за той подвиг, подвиг захисника країни, який він здійснив. Глибокі і щирі співчуття мамі Надії Йосипівні, сестрі Світлані, племінниці Тетяні, усім рідним, близьким, всім, хто знав і любив Олександра. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Олександра Суся хвилиною мовчання.